Ви відкриваєте очі, темрява навколо, безкрая й мовчазна, ні шуму, ні руху. Тільки ваше дихання всередині скафандра. Свідомість розмитою хвилею повертається. Ви не вдома, ви не на землі. У рюкзаку 10 хвилин кисню і тільки одна ціль – вижити. Перед вами планети сонячної системи, одна за одною, і кожна нове випробування. Перше місце, де ви опиняєтесь, найспекотніше і найхолодніше водночас – Меркурій. З одного боку полум'я здатне розплавити навіть свинець, з іншого – порожнеча холоду, у якій навіть світло не живе. Температура скаче від 430 до мінус 180 градусів Цельсія. Ви ступаєте на поверхню, і тіло миттєво реагує. Якщо це день, піт починає кипіти під шоломом. Якщо ніч, лід скує судини, зупинить кров. І смерть приходить по-своєму. Вдень ви будете живцем спечені, а в ніч перетворені на статую з крихкого льоду за лічені секунди. Та ви не зупиняєтесь. Далі Венера. Вона здається блідою зіркою в небі. Але ближче – це справжнє пекло. Температура сягає 470 градусів Цельсія. Атмосферний тиск у 90 разів більший, ніж на Землі. Кожен крок ніби під товщею водних масивів. Повітря отруєне, наповнене сірчаною кислотою. Скафандр тріщить, шви плавляться. І тоді настає кінець. За одну мить вас здавлює, наче консервну банку. Кістки не ламаються, вони розтираються, тіло зварюється ще до того, як ви встигаєте закричати. Але ви йдете далі, на мить усе стихає, ви опиняєтеся вдома. Синє небо, зелень, спів птахів, земля. Єдиний острів життя в океані мертвих світів, атмосфера, до якої звикли легені, температура, яка підтримує кожну клітину. Але час йде, і вирушаєте далі. Червона пустеля, пил, бурі. Так вас зустрічає червона планета Марс. Температура коливається від мінус 140 до 30 градусів Цельсія. Атмосфера розріджена, кисню нуль. Коли ви відкриваєте шолом, легені засмокчуть порожнечу. Кров почне кипіти просто у венах. Не від високої температури, а від велетенського тиску. Смерть тут швидка. Ви задихаєтесь, замерзаєте, розриваєтесь зсередини. 30 секунд і все.
Наступна планета Юпітер, гігант без дна. Юпітер не має твердої поверхні. Ви просто падаєте глибше і глибше, крізь шари хмар, буревії й блискавки. Температура сягає мінус 145 градусів Цельсія. Тиск неосяжний. Блискавки більші за материки. Смерть тут не сцена, а процес. Вас розчавлює атмосферний прес, клітини зникають, ще перш ніж тіло усвідомлює біль. На цій планеті вам не вдасться прожити навіть одної секунди. Та це ще не кінець, продовжуємо нашу подорож. Кільця з льоду, краса, що не прощає. Сатурн. Температура мінус 178 градусів Цельсія. Вітри до 1800 км за годину. Ви намагаєтесь опуститися, але тут нема ґрунту. Скафандр тріщить, холод повзе всередину. Смерть настає моментально. Вітер розриває вас на частини, хребет зламаний. Мозок замерзає вмить, вам не вдається прожити навіть однієї секунди. Та є ще двоє. Уран, блакитна планета тиші. Але це обман. Мінус 224 градусів Цельсія, найхолодніша температура у сонячній системі. Вітри до 900 км за годину. Ви приземляєтеся. Хмари здаються спокійними, але всередині хаос. Смерть тут крижана, шкіра тріскає, органи замерзають у русі, і навіть комп'ютер замовкає навіки. Якщо вам вдасться прожити хоча б 2 секунди на цій планеті, це вже буде досягнення. А тоді Нептун, найвіддаленіший, найдикіший. Температура сягає мінус 218 градусів Цельсія, вітри понад 2000 км за годину. Світла майже немає, лише буря. Тут не вижити, навіть не спробувати. Це вічне царство вітру і холоду. І смерть тут як удар. Шквальний вітер розриває тіло. Мороз кристалізує навіть погляд, навіть тінь не встигає залишитись. Лише 2 секунди, і ви перетворюєтесь назавжди в крижану статую. Але ви повертаєтесь. Після подорожі через холод, вогонь, тиск і тьму, ви знову на землі. Вона не ідеальна, але жива. Вона не стерильна, але справжня. Це ваш шанс, це ваш дім. Цінуйте, бережіть. Бо всі інші світи – це смерть у різних обличчях, а Земля – єдиний виняток.